Накипіло вранці.
А ще раз доброго ранку всім, хто слухає Радіо Накипіло. Мене звати Володимир Носков, і я дуже ціную те, що ви проводите час разом з нами. Тим паче ми для вас намагаємося добирати і різну мотиваційну інформацію, історії людей. От якщо в першій частині ми говорили про громадських активістів, які фіксують злочини росіян, тепер ми розкажемо вам про волонтерів, які допомагають у відновленні шкіл на Харківщині. Спільнота волонтерів «Сміливі відновлювати» днями допомагала вчителям Русько-Лозівського ліцею у відновлювальних роботах освітнього закладу. Того року під час окупації росіянами села Руська Лозова в ліцеї кілька днів у класах мешкали військові ворожої армії. Як розповідає директорка ліцею Марина Танцюра, будівля ліцею пошкоджена вибуховою хвилею. Загарбники повикрадали техніку, мультимедійні дошки, комп'ютери, телевізори тощо. Тепер в освітньому закладі тривають відновлювальні роботи, зокрема міняють батареї, встановлюють нові, ремонтують класи, вже усюди встановили пластикові вікна замість вибитих, а команда волонтерів сміливих відновлювати разом із учнями, ученицями та батьками допомагають в прибиранні будівельного сміття, скла, брали участь в некваліфікованих будівельних роботах. Як проходила толока в ліцеї, нам розкаже керівник комунікаційного відділу фонду «Сміливі» Павло Коробчук. Павле, доброго ранку.
Вітаю, усім привіт.
Що ви там набудували, наробили, розказуй.
Зараз відбувся вже виїзд волонтерів сміливих відновлювати в Руську Лозову. Там близько було 50 волонтерів, переважно місцеві люди були, тобто вони відгукнулися на заклик прийти, поволонтерити разом в рамках нашої ініціативи. Хоча я би сказав, що тут відбувається ширше поле діяльності нас як ініціативи і нас як фонду, тому що саме цю толоку організували ми в Руській Лозовій, і паралельно ми займаємося ремонтними роботами. Тобто у нас, так би мовити, і з того боку, і з того боку, і некваліфікована робота, і професійні будівельники. Це теж фактично в рамках одного з наших грантів туди зайшли відбудовувати школу.
Я бачу, переді мною теж є як папери, да, з інформацією про вас, то бачу, що були волонтери із Києва та Херсона.
Та, заїжджали. Ну, насправді ми їх не можемо самі завозити туди нас наразі, але ми...
Ну там у вас є форма, куди люди можуть записуватися, правильно?
Так, є форма, куди можна записатися на нашому інстаграмі, на нас на сайті, в чатах в Телеграмі, чат безпосередньо Харківської області. І можна відвідувати.
Тобто можемо говорити про відкриття осередку «Сміливі відновлювати».
Абсолютно так. Якраз цей осередок у нас був заснований тижні два тому. Тобто так роботи тільки починаються, скажімо, ось був перший виїзд в Руську Лозову волонтерський, і насправді ці виїзди будуть продовжуватися по всій Харківській області і впродовж от невизначеного терміну, тому що відновлювати є надзвичайно багато що, і ми будемо продовжувати це робити. У нас є осередок тепер у Харківській області. Фонду.
Ну це взагалі було зворушливо спостерігати от за фото, відео, коли свій клас приходить прибирати учениця, учениці мама, а мама чому прийшла? Тому що вона теж тут навчалася. І каже, що я сподіваюся, коли відремонтують цю школу, то будуть вже ходити і мої онуки. Тобто там у вас прибирали цілі династії такі.
Так, це все якраз і є, зокрема, про тяглість, про тяглість поколінь, про те, що ми відбудовуємо для тих, хто залишається на місцях, для тих, хто хоче відбудовувати і жити в своїй землі.
Тому саме ви і наполягаєте на тому, щоб це робили не приїжджі, так, волонтери, активісти, а безпосередні мешканці громади.
Ну, ми не наполягаємо, звісно, але це і нам заохочуємо просто долучатися і місцевих, тому що ми організовуємо в обласному центрі виїзд, скажімо так, на локацію, на безпосередньо в Руську Лозову.
Заохочуєте.
Але місцевих заохочуємо долучатися. Ось в нас відкрився осередок в Харківській області, але це ми працюємо за таким принципом уже більше року в Київській області. Зараз у нас відкрився також осередок і в Чернігівській області, але в Київській області у нас ось такі волонтерські зібрання, ми їх називаємо толоки. Вони у нас відбуваються щовихідних, в суботу, в неділю, іноді по буднях, в Ірпені, в Бучі і так далі.
От я про Ірпінь хотів зосередитися, там ціле літо працювали ваші волонтери.
Тобто, так. І минулого літа працювали, і
А що робили там? Що вдалося вам вашими руками? Як допомогти людям?
до речі, я теж заїжджав не один раз. В Ірпені безпосередньо ми займалися, от те, що я був, це квартира в багатобудівельному, в багатоповерховому будинку. Це розбір завалів. От, наприклад, був в цій квартирі був приліт ракети прямий на останньому поверсі. Ми розбирали завали, взяли цеглу, Потім її ж домовлялися з вантажівкою, щоб вивозили її вже на звалище. Ось. Тобто такі безпосередньо роботи були зроблені в цій квартирі, і, в принципі, ми робимо схожі роботи і в приватних будинках переважно. Це в Горинці, в Гостомелі, в Ірпені. Розбір завалів – це така основа основ, з якого було започаткована ця наша ініціатива, яка, і, власне, потім переросла у фонд і багато напрямків.
Угу. І я бачив, що от якраз в Чернігівській області теж паралельно якраз от Харківську школу ремонтували, і в Чернігові теж у громаді ремонтували школу.
Також ми...
Мені так сподобалось, як ви написали. Значить, обмазали директорку глиною. <laughs> Ну,
Там цікава специфіка цієї школи. Це школа, якій майже 100 років, і вона зроблена за технологією хати мазанки.
мазанки.
І ми знайшли експерта, який розуміється на цьому всьому, і він нам допоміг повністю школу зробити в рамках цієї технології.
Ух ти.
Тобто там волонтери заїжджали десь на 15 днів сумарно, ну десь 2 тижні провели, мазали хату, і місцеві допомагали, і там
Тобто ви збережете етніку, як от було, так?
І зараз наноситься мурал туди на ось ці стіни.
Так. Так, ну давай про Харківську, про ліцей поговоримо у Руській Лозовій. От коли ви приїхали, якою ви побачили розбитою, що вдалося от зробити?
Ну там зараз замінюються вікна, прибирається сміття, прибралося сміття, до опалювального сезону готуються. І так само відбуваються ремонтні роботи, вони плануються ще в вересні продовжуватися. Тобто ми планували в ідеальному світі, ми планували це все закінчити до 1 вересня, але це нормально, коли вони подовжились. Ось, тобто така відбудова відбувається. Там я детально не пам'ятаю, що саме, які ремонтні роботи відбуваються, але...
Дивися, ти мені перед ефіром сказав, що насправді ви зараз допомагаєте 6 школам в Харківській області. Це в Дергачівській громаді, так?
Так, це Дергачівська громада, це Балаклійський ліцей, це Печенізький ліцей, це Роганський академічний ліцей, це в Ізюмі ліцей і Капитолівський ліцей в Оскільській громаді. Тобто в Харківській області це у нас аж 6 шкіл, яким ми зараз допомагаємо і відновлюємо. І
А яким чином там відбувається робота? Це вже, наскільки я розумію, це вже не волонтерська ініціатива, а сам фонд.
Це фонд, це йдуть ремонтні роботи. Там
Ви даєте гроші, ви даєте будматеріали, ви даєте, оплачуєте працівників. Як це?
абсолютно все відразу з вище перераховано. І ми попередньо навіть укладали, як це називається, архітектурний план, як відбудовувати, що саме потрібно. Ми здійснювали об'їзд по цих школах і ще по інших кількох, але вибрали саме оці 6 перерахованих. Склали з ними договори, зрозуміли, за що ми можемо взятися, за що ми не можемо взятися. Провели відповідні тендери, зараз там ремонтні бригади працюють, і тобто в такому в професійному вже режимі, і кошти надавали на закупівлю матеріалів відповідних і на закупівлю робіт відповідних. Тобто там
А хто ваші донори? Це міжнародні організації?
так, GIZ безпосередньо веде цей напрям, відбудова 6 шкіл в Харківській області, і ми ще відбудовуємо 6 шкіл в Київській і в Чернігівській області. Тобто напрям у нас називається, грубо кажучи, відбудова 12 шкіл в 23-му році. Тобто ми плануємо в цьому році не зайнятися, а вже фіналізовуємо 12 шкіл.
Угу. А тепер хочеться про волонтерів дізнатися. От я минулого місяця розповідав про організацію БУР, там теж щось схоже на вас, да? Тобто вони дають заклик у соціальні мережі, люди мотивовані, активні, хто хоче, зголошуються. Далі вони ремонтують, потім між собою спілкуються, проводять тренінги, але головне, що це йдеться про цінності і про спільноту.
Абсолютно. У нас дуже схожа система до БУРу. Правда, ми <laughs> працюємо, звісно, що незалежно від них. І у нас є і спільнота, це близько понад 2200 волонтерів, які долучені в соцмережі, які радо відгукуються на будь-які наші заклики до толок. Я ще раз скажу, що у нас субота-неділя, це в Київській області, щотижня, цілорічно, без виключення, зима, літо, весна, осінь.
І що завжди є люди.
Абсолютно завжди. Іноді, звісно, взимку їх там може менше, може 10 людей прийшло, 15. А влітку минулого року була найактивніша стадія – це літо. Це щоразу було 100 волонтерів, більше 100 волонтерів приїжджали на точку, від якої ось ми якраз і відправляли їх на 3-4 відразу локації. Наприклад, субота, є 3-4 локації, ми відвозимо їх на ці об'єкти. А зараз теж влітку приходило по 50, 70, 80 людей. Тобто це дуже активна спільнота. Ми для неї проводимо події, ми проводимо час поза безпосередньо толоками. За минулий рік, по-моєму, там близько 30 подій було організовано. Це і святкування Купала, це і Новий рік. Тобто такі активності, які...
Велотури там ще у вас є, та? Веломайстерні є.
О, до речі, з приводу веломайстерень, це окремий теж напрям. От як 12 шкіл ремонтуємо напрям, як толоки – це напрям наш. І так само сміливі велосипеди – це окрема річ.
А що це таке, розкажи?
Ми зараз відкрили веломайстерню в Києві на Подолі. Основна мета цього напряму «Сміливі велосипеди» – це передача в деокуповані території України велосипедів. Тому що ми минулого жовтня наші активісти, волонтери поїхали якраз в Харківську область, якраз зустріли там одного чоловіка, який просто так, між іншим, поскаржився, от би добре було отримати велосипед, тому що транспорт не їздить взагалі жоден. І
Ну так, це чи не єдиний транспорт, так. Я знаю, організація «Пролісок», яка теж займається якраз допомогою переселенцям, або ж там на деокупованих територіях вони дуже-дуже допомагають при фронтових зонах, і вони якраз теж допомагають велосипедами саме з цієї причини, що велика проблема із логістикою, з транспортом, а треба приносити пошту листоношам, треба хліб так роздавати.
Та. Ну і якраз в нас домовлено з міською владою Амстердаму про те, що вони нам передали багато велосипедів. Вони, щоправда, типу, не цілі, і їх трошки варто ремонтувати. Відповідно, ми відкрили веломайстерню, теж як окремий грант, і ремонтуємо постійно там 10 велосипедів, 20 велосипедів на місяць, і їх передаємо переважно на Харківщину, до речі.
Тобто, до речі, переважно на Харківщину, а куди ви передаєте? Кому?
Зараз переліку немає перед очима, я чітко не пам'ятаю.
Добре, окей, але...
Балаклійська громада.
Та-та-та. А я так розумію, що і люди, у кого є зайвий велосипед, вони можуть вам принести або на запчастини, або ще цілий велосипед можуть поділитися.
Так, абсолютно. Якщо є такі можливості, ми радо приймемо і цілий, і не цілий, ми їх відремонтуємо і передамо людям громаду.
Тобто
Добре, ще у вас незабаром, буквально на початку вересня, відбудеться в Києві благодійний аукціон для збору коштів на одну із харківських шкіл. Розкажіть, для кого це і що це буде за аукціон?
це якраз буквально нещодавно з'явилась така активність. Це ми будемо збирати кошти на відновлення шкільної бібліотеки в Балаклійському ліцеї номер 5. Тому що туди було пряме потрапляння ракети, і уламки ракети в дах потрапили, і внаслідок пошкоджень оця безпосередньо бібліотека дуже стала підтоплена, тому що там дірка, тому що там дощі, підтоплення, грибок і взагалі приміщення пошкоджене. Я бачив фотографії, там так ситуація сумна. І ось 9-10 вересня в Києві в Sense Hub відбудеться маркет, Sense of Bravery його назвали. І на цьому заході впродовж 2 днів ми будемо збирати кошти на відновлення цієї шкільної бібліотеки. Там буде проведений благодійний аукціон. І цей збір організовують, власне, Сміливі, фонд «Сміливі», Sense Hub Київ і Made with Bravery, тобто організатори самого маркету.
Тоді домовляємося так, а коли у вас відбудеться аукціон і коли ви поїдете в Балаклію передавати, я не знаю, це, мабуть, буде у вигляді книжок, або ж теж матеріалів якихось для відновлення бібліотеки, то ви нам обов'язково скажіть, і ми вже тоді розкажемо і про сам ліцей, і про вашу акцію.
Сподіваємося.
Ну, і тим паче, мені от цікаво, Павло, а ти якусь свою книжку передаш в бібліотеку ж? Ну, я скажу нашим слухачам, що Павло є і музикантом, і ще й поетом, правильно?
Так, все правильно. Обов'язково передам. Ми в рамках наших ремонтів 12 шкіл, ось їх ремонтували, ремонтували, і в певний момент у нас виникла ідея взагалі зібрати книжки для шкільних бібліотек усіх цих 12 шкіл.
А, тобто це всім будуть збирати.
Тобто,
Ух ти, так.
ні, ось цей аукціон, про який я щойно говорив, це йдеться і про ремонт, та для Балаклії це йдеться і про ремонт самої бібліотеки, і про матеріали, і про будівельників, і, можливо, про якісь книжки.
Для Балаклії, так.
А окремою акцією ми запустили, і чисто як фонд «Сміливі», разом з Гізом, з Юлідом, які допомагають нам ремонтувати 12 шкіл ми запустили ось цю акцію зі збору книжок, і я дуже здивований, ми назбирали уже близько 2000 книг. У нас в офісі стоять ящики, просто вже <laughs> складно пройти по коридорах. І ми ще вирішили продовжити на 10 днів до 10 вересня збір. Тобто, я думаю, по 100-200 книжок на кожну.
Це дуже важливо, і самі бібліотекарі розповідають. От ми мали розмову із Капитолівською бібліотекаркою, вона розповідала, що от до війни да, у них і ремонт був, але те, що зараз відбулося, як оновилися фонди, так, вона просто настільки натхненна і каже, ну це ж дітям і дорослим, в принципі, буде цікаво, так, читати не ту стару літературу, а нове, сучасне. Ну і їм дуже важливі саме живі зустрічі із поетами, поетками, письменниками. Тому я думаю, що це буде всім цікаво.
Так, можливо, ми будемо організовувати і далі якісь активності в цих 12 школах, типу як продовжувати, ну, не завершуватися самим ремонтом школи, а запрошувати спікерів, можливо, психологів, можливо, тих письменників, можливо, я поїду, почитаю дітям вірші.
Правильно.
Тобто активності будуть продовжуватися.
Ну, давай на цьому і поставимо три крапки ставимо, да? Крапку не ставимо, а три крапки поставимо в нашій розмові, бо, я сподіваюся, будемо далі стежити за вашими активностями, благодійними толоками, взаємопідтримки. Керівник комунікаційного відділу фонду «Сміливі» Павло Коробчук був в ефірі Радіо Накипіло. Дуже дякую, Павле.
Дякую.
Друзі, що ж, на цьому ми вичерпали час ранкового етеру. Я бажаю всім нам спокійного, ефективного дня. Слухайте далі музику, новини. О 12-й «Вона війна» це подкаст, який розповідає якраз про жінок на війні. Ну а далі денний етер із Кирилом Лукашом, вечірній із Філіпом Деканем. А я вже завтра буду вас чекати о 10-й ранку. До зустрічі!
Здравствуйте.